А ми продовжуємо рубрику «Краса зі змістом». І сьогодні з вами консультант краси з міста Кривий Ріг від компанії Mary Kay Дренова Тетяна. Пілінги. Що це таке? Для чого вони? І які вони бувають? А тепер, будь ласка, поставте лайк і підпишіться, якщо ви ще не зі мною, щоб не пропустити цікаву і корисну інформацію про косметику і не тільки. І так, що ж таке пілінг? Пілінг – це оновлення шкіри. Наше обличчя щодня накопичує мільйони відмерлих клітин. Через це шкіра тьмяніє, пори забиваються, і навіть найдорожчий крем не може проникнути глибше. Пілінг допомагає прибрати цей старий шар і подарувати шкірі свіжість, гладкість, здорове сяйво. У Mary Kay є два основних види пілінгу. Це механічний і кислотний. І зараз розберемось з цим детально. Механічний пілінг від серії Skincare з дрібними частками, які ніжно полірують поверхню шкіри. Ідеальний, коли хочеться швидкого ефекту чистоти і гладкості. Кислотний пілінг на основі гліколівої кислоти, отриманої з цукрової тростини. Він м'яко оновлює шкіру, вирівнює тон, додає сяйва і має виражений омолоджувальний ефект. Після пілінгу шкіра стає м'якою, свіжою і більш сприятливою до сироваток і кремів. Тож пам'ятайте, пілінг – це не розкіш, а важлива частина догляду. Обирайте той, який саме підходить вам, і ваша шкіра віддячить природним сяйвом, щоб ви отримали якнайкращий результат.